Кілька ось таких гучних вибухів близько четвертої ранку чули мешканці Дніпропетровщини. Наші сили ППО збили ворожі ракети типу «Калібр». На жаль, одна з них влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури на Криворіжжі.
Суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Наразі там працюють служби ДСНС і всі необхідні комунальні підприємства. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення, і після надання медичної допомоги вона пішла додому.
А у Новомосковському районі уламки однієї з ракет впали на приватний будинок. Сталася пожежа, люди не постраждали.
Такое у меня движ.
Крім того, близько 10-ї вечора росіяни атакували нашу область дронами «Камікадзе». Українські військові успішно відбили цю повітряну атаку. Також під ворожий вогонь вночі потрапила і Нікопольщина. Окупанти вдарили по Покровській громаді. Районний центр не зачепило.
По Нікополю без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за сиренами, не ігноруйте їх, загроза артобстрілів в нас залишається.
Через загрозу ракетної атаки на Дніпропетровщині застосували екстрені відключення електроенергії. Також у Дніпрі не працює електротранспорт. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.